Всім привіт і вітаю у весняному випуску Наталчиного звіту. І здавалося б, сонечко, квіточки, зелене листячко. Але безумовна радість від приходу весни залишилась десь там, в минулому житті. Тепер це не про очікування перших теплих днів, а про черговий масштабний наступ русні. Вони і зараз не те, щоб в обороні сидять, але й зі слів військових можуть суттєво наростити наступальні дії. Тож маємо готуватись. І тому прошу вас задонатити на мій збір для дванадцятого окремого підрозділу спеціального призначення. Наразі ми вже зібрали сорок шість тисяч, за що я вам дуже-дуже вдячна, але треба ще двісті двадцять шість тисяч. Тому давайте піднажмемо і вже купимо хлопцям те броньоване багі для евакуації. Також можете закинути свої гривні на ремонт двохсот дронів, бо вони, як не дивно, під час бойових дій ламаються. За донат від десяти гривень на цей збір ви маєте можливість виграти портативну консоль Playdate, отут е, хайпово з важільком. Всі, хто долучився, обняла і подякувала, як і тих, хто вже лайкнув цей відос. Це в нас з вами рівень довіри. Сподіваюсь, не підведу. Тому нумо до новин, Ноталка звітує. Пам'ятаєте жарти про те, що якщо Apple випустять автомобіль, то він буде їхати туди, куди йому треба, а не вам, і підзаряджатись догори дригом через спеціальний фірмовий роз'єм? Так от ці жарти погано зістарились, і не через те, що Apple заявили, що зроблять якось інакше, а через те, що як саме вони зроблять, ми тепер і не взнаємо. На тижні купертинівці припинили розробки електрокара, чим трішки здивували двох тисяч співробітників, що працювали над цим проектом. А я от, якщо чесно, не здивована. По-перше, чутки про проблеми в розробці ходили вже дуже давно. Машина мала вийти в дві тисячі двадцять першому, потім у двадцять третьому, а останні прогнози вказували аж на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. По-друге, ринок електрокарів дуже насичений через китайських виробників. Наприклад, Тесла вже зіткнулася з проблемами нарощування виробництва, і навряд чи ситуація поліпшиться за пару років. І це не я одна така розумна. Інвестори Apple все теж зрозуміли, бо на фоні, здавалось би, негативних новин ціна акцій навіть трішки підросла. Не зміг пройти повз і Маск, що відреагував на новину про закриття розробки смайликами в своєму X-аккаунті. Та ж да тут замовчати, коли Apple більшу частину людей, працювавших над машиною, переманила з Тесли. Втім, до довбойоба зі схиленими головами вони навряд чи повернуться. Програмістів з автомобільної команди перекинуть на розробку ШІ, а хардверщикам запропонують інші посади. Коротше, повний хеппі-енд, і ніхто навіть не піде ображеним. Хіба що ми з вами, бо ж так хотілося посміятись. Втім, приводи ще будуть. Бо ж подивіться сюди. Один з інсайдерів заявив, що саме отак виглядатиме камера в iPhone шістнадцять Pro. Оце я розумію, не дарма Джоні Айва погнали, він би таке точно не придумав. Один мінус – подібний дизайн набагато б краще зайшов років сім тому на хвилі хайпу спінерів. Але ж може iPhone його знов поверне? Магазини все по сорок гривень, тримайте кулачки, є ще шанс реалізувати куплений в минулому десятилітті товар. А стоп, кажуть, що це произошла чудовищна ошибка і що Apple просто виділив для виробників аксесуарів область, яку не можна закривати.
А хтось подумав, що це новий дизайн, і побіг малювати рендери. В якості компенсації за свій пройоб той самий інсайдер видав інфу про два нові кольори прошки. Каже, буде сірий титан в кольорі а-ля Space Gray в iPhone шість та щось трішки жовтувате золотове. Не циганщина, як в шість ес, а щось типу пісочне. Звучить правдоподібно, виглядає норм. Як на мене, головне, щоб натуральний титан не прибрали, а там хай фарбують, все одно так красиво, як Space Gray в iPhone п'ять ес, в них вже ніколи не вийде. Були ж часи. А ще пам'ятаєте, як колись всім оце обов'язково треба було ходити в офіс, щоб там працювати? Я вже не дуже, і не сказати, що сильно сумую за тими часами, але дещо хороше в офісах все ж було. Ми однозначно більше рухались. Бо зараз пройшов три метри, ти вже на роботі. Там сидиш, пердиш вісім-десять годин, потім знов три метри в іншому напрямку відпочиваєш. Звісно, хтось знаходить в собі сили робити руханку раз на пару годин, але то для найбільш структурованих та вольових. А що робити іншим? Е, розбовтаним та слабким? Ну, наприклад, ергономічно правильно облаштувати своє робоче місце. Допоможе в цьому стіл Strong три та стілець Back Up Smart від ErgoPlace. Само собою, основою робочого простору є стіл з електрорегулюванням. Впевнена, ви такі вже бачили, але цей вирізняється поміж інших максимальною стійкістю у верхньому положенні, доволі невисокою ціною та широкими можливостями кастомізації. Тут на вибір як серійні Д С П-декори, так і виготовлення під замовлення за власними розмірами з майже будь-якого матеріалу. Коротше, те, що треба для того, щоб змінювати положення тіла під час роботи і не засиджуватись. Але що, якщо скажу, що можна одночасно і сидіти та тренувати м'язи? І ні, я не почну зараз розказувати вам про міостимулятори з телемагазину, бо на відміну від них балансуючий стілець Back Up Smart дійсно працює. Я навіть не можу назвати процес сидіння на ньому саме сидінням. Це щось інше, для чого назви ще не придумали. Бо ти ніби і сидиш на, на диво ергономічному та зручному барному стільці, але достатньо активувати механізм балансування і завдяки мікрорухам тазу починаєш відчувати, як працюють чи не половина м'язів в тілі. І при цьому це не перенапружує, не відволікає, не бісить. Трішки звикнути, і воно вже там якось саме, поки ти поринаєш у роботу. І єдине, що помічаєш за пару годин, що встаєш не з болем в попереку, а ніби після непоганої такої розминочки. От прям рекомендую спробувати, тим більше, що у ErgoPlace є шоурум в Києві. Але якщо Backup Smart здається занадто інноваційним, на сайті ErgoPlace можна знайти величезний вибір ергономічних крісел та безліч аксесуарів для створення свого ідеального робочого простору. Посилання залишаю в описі. За промокодом НОТАЛКА ви отримаєте п'ять відсотків на будь-який товар. Причому навіть при оформленні розтермінування чи оплати частинами. Приходьте, купуйте та балансуйте, бо чого-чого, а балансу в нашому житті точно зараз не вистачає.
Були колись в моєму житті три доволі важливі літери. Ем ве це. Чи не кожного року це їздили в Барселону, знімали там репортажі, відчували себе щасливими. Тепер доводиться дивитись те, що показують в інтернетах. З хорошого, там зараз не те, що багато цікавого. Але от на Lenovo Project Crystal перший ноутбук з прозорим екраном я б глянула. Бо хочеться зрозуміти, на що воно? Сидиш, оце щось робиш, а всі бачать, чим ти займаєшся. Думаю, десь в кафе відчувала б себе, ніби сиджу гола, бо ж ніякої приватності. Втім, якщо хочеться справжній ноутбук для навчання, це воно. З будь-якого ракурсу контролюватиме, що дитинка робить домашку, а не грає в доту, пришіптуючи про чужих мамок. Хоча як вона пограє на віртуальній на екранній клавіатурі, бо справжньої Project Crystal немає. Так, це всього лише концепт, але знаєш, Lenovo за пару років, може, і запустять виробництво. А вам як? Напишіть в коментарях. Наганяйте мені трішечки актив. Ще один цікавий концепт – Tecno Pocket Go, мабуть, перша портативна консоль з окулярами доповненої реальності. Так, саме з окулярами, а не маскою вагою кілограм. Як же в них так вийшло? Не повірите, вони просто розмістили залізо та акумулятори в геймпаді, до якого і підключаються легкі та компактні окуляри з віртуальним двохсотп'ятнадцятидюймовим екраном. Це, я розумію, портативний геймінг, а не якісь там сім дюймів в ейч ді. А де ж мінуси? Ну, є трішки гіркої криниці. По-перше, ціну не оголошено, навряд чи вона менше тисячі доларів. А по-друге, завдяки цьому самому двохсотп'ятнадцятидюймовому дисплею, думаю, можна познайомитись з кожним пікселем окремо, а з часом почати відчувати до кожного з них якісь теплі почуття. Ну, а що стільки часу провели разом? Бо сам дисплей там може і з непоганою роздільною здатністю. А от Ryzen сім вісімдесят вісім сорок ейч ес з Radeon сімсот вісімдесят ем хоч і видають під шістдесят кадрів, навіть в кіберпанку, але лише в Full ейч ді. І от як воно виглядатиме на настільки великому екрані, можете уявити самі. З іншого боку, гарнітуру можна підключати до П К. Та й нарешті хтось показав не черговий сто п'ятдесятий клон Steam Deck, а дещо реально нове. Плюс прямо в дорозі можна тренуватися влучати еф пе вешкою в буханку. Ну хто ще так може? Радіти треба, а я оце нию. Так що вважатимемо, що Tecno Pocket Go бімба, принаймні до перших тестів. Коли Samsung на ем ве це презентували свої флагмани, а тепер от в чергове презентували смарт-кільце. Але заборонили його фотографувати і лише надали пару нових знімків від піар-служби. Ну, будемо вважати, що це через скромність. Так от, кільце надійде в продаж до кінця року, і чим більше у вас палець, тим більше вам пощастило. Не тому, що великі руки – це красиво, а тому, що від розміру кільця залежатиме його автономність. В найменшому батарейка чотирнадцять з половиною міліампер годин, в найбільшому двадцять одна з половиною міліампер година. Втім, скільки воно працюватиме, поки не сказали. Ставлю десь на тиждень. Які саме датчики використовуватиме кільце, теж не озвучили. На це, мабуть, треба ще парочку презентацій, але повідомили, що воно моніторитиме якість сну, використовуючи інформацію про Че Ес Ес, рухи та дихання. Ну тобто, як мінімум пульсометр там є, а якщо пощастить, то навіть пульсоксиметр. Норм набір для такої бздюльки. І, можливо, це перший гаджет, з яким дійсно можна спати. Бо я от не дуже розумію, для кого Apple розказує, що в їх Apple Watch Ultra є моніторинг сну. Хіба що для тих, хто спить в палатках, бо в постілі я б такого монстра з собою точно не взяла. Та навіть ці мі-бенди доволі часто заважають затишно спати на бочку. Так що так, завдяки Samsung весь світ скоро взнає, наскільки якісно він спе. А ми і так знаємо. Як не ревіло та не вибухало, значить заєбісь. Така от економія на гаджетах. На тижні bitcoin зріс до шістдесяти чотирьох тисяч, а капіталізація Nvidia добралась до двох трильйонів. І якщо раніше ці речі були б напряму пов'язані, ну типу більше майнерів, більше карт продається, то зараз ніфіга. Біток підріс, бо хтось вирішив, що вже час запустити черговий цикл, а Nvidia стала коштувати дорожче за Google через рекордний попит на чіпи для штучного інтелекту. Більше того, якби ви вклали однакову суму в біток та акції Nvidia рік тому, то заробили б на них навіть більше, ніж в криптолотереї. Оце, що називається, пиздує. І здається, криза нейромереж ще навіть не на горизонті. Бо за останній місяць вони спочатку навчились генерувати відеоролики по текстовому запиту і напрягли аніматорів та три де-моделерів, а потім прийшли за інді-розробниками ігор. Google розробив модель шість, що може перетворити текстовий запит та зображення в гру. Так, поки лише в примітивний платформер, але це лише тестова версія, що навчилась на обмеженій кількості проєктів та здатна виводити картинку з роздільною здатністю сто шістдесят на дев'яносто пікселів і частотою десять кадрів в секунду. Як релізнуть, якість буде геть інакша. Он порівняйте згенерованого нейромережею рік тому Віла Сміта, що їсть макарони, з теперішнім Вілом Смітом, що їсть макарони. А бля, це справжній. Ну ок, от вам макарони, що їдять Віла Сміта. Різниця помітна неозброєним оком. Справи в гейм-індустрії і так погані. Компанії після ковід-буму скорочують співробітників тисячами. Але, як казали в «Сімпсонах», погано не значить, що не стане ще гірше. А кому переживати не варто, так це тим, хто пише на Reddit, бо соцмережа продала Гуглу за шістдесят мільйонів на рік можливість навчатись на користувацькому контенті. Ну все правильно, люди заходять на Reddit, щоб поумнічать. От адміністрація і вирішила, що гріх цій бібліотеці важливих знань пропадати. Що з цього користувачам? Ну, най нейромережі повчаться. Вам що, жалко? Воно ж ще дитина. Хлопці, вас колись дівчина кликала вінду встановити на комп'ютер? І що, розказуйте, як пройшло? Бо я одного якось покликала, і він реально поставив вінду і пішов.
Ну, хоча б поставив. А знаєте, хто не впорався б навіть з таким? Elon musk. На тижні він купив собі новий ноутбук і почав бомбить в Твіттер, що як це йому не дають користуватись девайсом без облікового запису Microsoft. І цим людям я маю довірити свою інформацію. І думаю, ви вже здогадались. В реплеях та примітках ком'юніті розпочався сущий кошмар. Його посіпаки тут же почали кенселити Microsoft. Ну це зрозуміло, вони за ним будь-яке гімно доїдають. А інша частина почала розписувати тисячу один спосіб активації вінди без входу в Microsoft аккаунт. Найпростіший з яких, думаю, ви і так всі в курсі, відключити ноут від Wi-Fi. Маску же на пошук цього рішення знадобилося більше двох годин. Єдине, що дивує, що не написав своїм руським друзям, не попросив репак вінди від Васяна без активації. Що тут скажеш? Геній, філантроп, довбойоб. Шведський оператор Tele два представив новий формат сім-карти rsim. І дехто щось такий: алло, у мене iPhone з rsim вже п'ять років працює. Але спокуха – це інший rsim. По факту це звичайна наносімка, але з підтримкою двох операторів, завдяки чому будь-який смартфон можна перетворити на двохсімочний. Хоча хіба односімочні ще існують? Ну ок, тоді двох на чотирьохсімочний. Оце вже цікавіше, да? Плюс технологія скоріше все-таки не для смартфонів, там вже давно зробили eSIM, а для інтернету речей та девайсів, що завжди мають бути на зв'язку. В основному сімка працює на мережі одного оператора, але за бажанням або в разі необхідності, привіт, Київстар, автоматично перемикається на резервний канал. Причому за переключення, сюрприз, відповідають нейромережі. Вони вже навіть наші сім-карти ще намагаються вбудувати. Наразі новий формат підтримуватимуть два великих європейських оператора, але скоро до них долучиться ще один. В цілому окей, хоча й трішки запізно, от років сім-вісім тому я б за таку і п'ятдесят баксів заплатила, щоб в iPhone двох операторів засунуть. А тепер? Ну хіба що в машину вставити, щоб в дорозі сама перемикалася на оператора з кращим покриттям. Знаєте, як буває, щось зробиш і аж сам охуєваєш, як гарно вийшло. І ну хоч раз бувало, я ж не торкнулася якихось чутливих тем. Це я просто до чого? Тут Apple з'ясували, що акумулятор в iPhone п'ятнадцять настільки крутий, що зберігає вісімдесят відсотків ємності не тільки після п'ятисот циклів повної розрядки зарядки, як вважалось раніше, але й після тисячі. Apple тут же пішли коригувати інфу на сторінці про батарейки, і тепер там дійсно вказана саме тисяча для п'ятнадцятого iPhone і п'ятсот для всіх інших. Як на мене, помилка, бо то, що хтось прорахувався і зробив батарейку краще, ніж треба, не означає, що всім про це треба розповідати. Бо для мене, ну крім необхідності робити огляди, саме стан батареї та впавша автономність – це одна з головних причин переходу на нову генерацію. І думаю, далеко не тільки в мене. Хоча, може, це Apple так натякає, що треба пропустити iPhone шістнадцять і почекати сімнадцять? Ну, як мінімум, одна причина для цього є. За інформацією The Elec, вже наступного року купертинівці додадуть ProMotion Display і в iPhone сімнадцять, і в сімнадцять плюс.
Натякає на це контракт з китайською B O E, що має поставити Apple додатково десятки мільйонів сто двадцятигерцних о лед екранів в дві тисячі двадцять п'ятому. Бо наразі основні постачальники не можуть забезпечити необхідної кількості. І навіть якби Apple дуже хотіли вже цьогоріч додати високу частоту оновлення, в них би це не вийшло. Більш того, в iPhone сімнадцять дисплей збільшиться і доженуть за діагоналями майбутній шістнадцять Pro. Звідки така сміливість? І як з таким пиздатим базовим iPhone продавати прошки? А все просто. В сімнадцять Pro зникнуть будь-які вирізи в екрані, бо всі датчики і камери відправляться під нього. Ну це, звісно, якщо на якомусь етапі ніхто ніде не проїбеться. Сподіваюся, я на якомусь етапі вас не втратила, глядачів, що дивились цей ролик. І якщо ви додивились аж до цього момента, перевірте, чи стоїть під відосом лайк, чи десь збоку, чи вже десь зверху, я не знаю. Ютуб щось таке нахуйвертив з інтерфейсом, що тепер цю кнопку для е, доставлення блогеру задоволення треба ще так пошукати. Тому всі, хто впорався, обняв. Ну і до зустрічі в майбутньому. Не дуже скорому, бо на деякий час візьму антракт і звалю. Хоча з моєю регулярністю ви, може, цього навіть би і не помітили. Все. Лайк, донат, підписка, цьом. Пока.